Ми розглядаємо як спорт пропаганду здорового способу життя. Тоді люди не будуть, дітлахи не будуть курити, не будуть пити, розумієте? Вони будуть займатися спортом, вони будуть зміцнювати в здоровому тілі здоровий дух.
Будемо брати, не?
Будемо брати.
Ми тої зими раз зробили марш, розказали, нам обіцяли все змінити. Як ви бачите, нічого не поміняли. Ми вже нарушили, блін, транспорт. Вот. На следующий раз ми вже будемо ми доб'ємося свого. Ми любимо свій город. Всі ребята з одної ідеї. Нива Вінниця! Спасибо вам, хватит писать. Нива Вінниця! Нива Вінниця! Нива Вінниця! Нива Вінниця! Нива Вінниця!